Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого у рубриці «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 28 лютого 2025 року карта дня Король мечів. Король мечів – це архетип розумного, досвідченого та рішучого лідера, який керується логікою та справедливістю. Якщо цей аркан випадає як енергія дня, то це означає, що сьогодні варто діяти чітко, зважено й обдумано, відкидаючи зайві емоції. Сьогодні сприятливий день для аналітичної роботи, досліджень та навчання. Варто навести лад у справах, розставити пріоритети, переглянути плани та внести ясність у важливі питання. Карта радить проявити дисциплінованість та слідувати своїм принципам. Король мечів наголошує на чесності та правді. Це день, коли можуть спливати важливі факти, а ситуації вимагатимуть неупередженого підходу, можливе спілкування з авторитетними особами або владними структурами. Енергія дня закликає зберігати холоднокровність у будь-яких обставинах. Не варто приймати імпульсивні рішення або піддаватися маніпуляціям. Ця карта може символізувати конкретну людину, яка відіграє важливу роль у цей день. Це може бути представник влади або контролюючий орган, керівник, викладач, консультант, юрист, суддя чи адвокат. В цей день варто чітко дотримуватися правил та інструкцій, відстоювати свої ідеї на основі доказів, аналізувати ситуацію перед тим, як діяти. Сьогодні варто уникати імпульсивних або емоційних рішень, брехні, маніпуляцій, конфліктів з авторитетними людьми або керівництвом, надмірної суворості до себе та до інших. День під впливом короля мечів вимагає розсудливості, дисциплінованості та чіткого мислення. Сьогодні краще уникати зайвих емоцій та діяти стратегічно. Якщо будете керуватися логікою, а не почуттями, можете ухвалити правильні рішення та уникнути помилок. Дякую за увагу! До зустрічі у нових відео!